Прилади обліку електроенергії. Відповіді на запитання. Чому КИЇВЕНЕРГО замінює прилади обліку? Лічильники старіють і виходять із ладу. У кожного лічильника є термін, протягом якого гарантується правильність показань лічильника. Цей термін називається міжповірочний інтервал. Якщо у електролічильника закінчився міжповірочний інтервал, його обов'язково потрібно перевірити. Для цього працівник «Київенерго» демонтує лічильник і встановлює замість нього інший, належним чином перевірений. Компанія «Київенерго» зобов'язана змінювати прилади обліку, у яких закінчився міжповірочний інтервал. Така заміна виконується безкоштовно. Сучасні прилади обліку також об'єднують у автоматизовані системи. Ці системи дозволяють дистанційно контролювати споживання електричної енергії. Відповіді на найчастіші запитання щодо приладів обліку ви знайдете на сайті потрійне дабл ю kyivenergo крапка ю а. У невідкладних випадках телефонуйте до контакт-центру «Київенерго» п'ятнадцять вісімдесят вісім або з мобільного нуль сорок чотири двісті два п'ятнадцять вісімдесят вісім. «Київенерго». Тепло і світло для киян.